Птушкін, Птушкін, посунься. Я теж хочу бути тревел-блогером. Жартую, але сьогодні так розповім вам про Talasnal. Це чарівне село в Португалії, розташовано у гірському регіоні Serra da Lousã. Це село відоме своєю традиційною архітектурою та неймовірною атмосферою. Розповім вам кілька фактів про це місце. Дякую, ChatGPT. Архітектура та стиль. Це село Talasnal – це одне із шистових сіл Aldeias do Xisto, характерних для цієї частини Португалії. Будинки тут побудовані з шисту, природного каменю, що надає селу автентичний вигляд і відчуття єднання з природою. Друге – локація та природа. Це село розташовано в горах і оточено густими лісами, де ростуть каштани, дуби та евкаліпти. Це ідеальне місце для любителів природи, піших прогулянок і дослідження пейзажів. Третє – історія та автентичність. Багато мешканців залишили це село у ХХ столітті через урбанізацію, але наразі Talasnal відроджується як туристичний напрямок. Деякі будинки були відремонтовані і зараз перетворені на гостинні будинки, на ресторани та крамниці місцевих продуктів. Чим же можна зайнятися в Talasnal? По-перше, піші прогулянки. Чудова точка для початку трекінгових маршрутів у горах Serra da Lousã. Кухня. Тут можна скуштувати традиційні страви, наприклад, козлятину, каштанові десерти чи місцеві вина. Культура. Можна прогулятися вузькими вуличками, насолодитися старовинною архітектурою та панорамними видами. І, звісно, спостереження за дикою природою. Цей регіон відомий популяцією оленів, кабанів і навіть вовків. Як дістатися? Talasnal розташований приблизно за 30 хвилин від міста Лоза, міста, яке є найближчою базою для відвідувачів. Найкраще добиратися на автомобілі, щоб мати гнучкість у дослідженні регіону. І це місце ідеально підходить для тих, хто хоче відпочити від міської суєти, насолодитися тишею і природою та поринути в автентичну португальську атмосферу, що ми, власне, і зробили. Сподіваюсь, вам сподобалась серія моїх шортів цього регіону Португалії. Дякую.